Так, здорово, здорово, здорово. Свічки. Як робити свої свічки, на що їх робити і що вони роблять? Хто чистить людей, або хто просто займається там травки, якось небудь, якщо ви допомагаєте людям, ви вже попадаєте в графу цілителі. Ви типу руками допомагаєте, доторкаєтесь до людей. Хто там чистить воском, ще щось або чимось, ви часто берете на себе негатив, від того погано, і ти типу думаєш, ну блін, як, як би я ну, осторонюсь. Прикол свічок. Свічками ти як палиш, ти не береш негатив на себе. Можеш в більшій кількості людей допомогти, але це можуть робити і самі собі люди, просто поперевіряти, яка у вас ситуація, і навіть чуть собі допомогти. Оце, звичайно, свічками зробити, познімати з себе негатив. Наскільки сильний негатив, типу, якщо просто людина, не знаю, я ж скажу, я як ну, зробив свічку, мене попросили ну, зробити людині, на якій чисток не було, то сказали, що вперше побачила, людина ходить довольна і потім посміхається. Тобто, ну, ефективність прикольна, то, що перевіряв на собі, реально настрій класний, такий легкий. Ну, коротше, свічки реально працюють. І в мене було раз теж одна свічка, що я не вірив, що свічка так може горіти. Тобто вона була більша, п'ятнадцять сантиметрів, шість в діаметрі. Я просто сидів і, тобто, це здорова свічка, вона нон-стоп стріляє електрику, як роз-, як в розетці замикання. Тр-тр-тр, отак от стоїть, так от звук просто дурний. І свічка так от стріляє, стріляє, стріляє і стріляє, стріляє. Хвилин двадцять-тридцять я дивився так от на свічку і кажу, свічка так горіти не може. Свічка так горіти не може. А воно було. Коротше, свічку класно зробив. Кольора. Це у нас стилізована свічка, між іншим. Це свічка. Я, я всі спалив, не маю. Чорна, зелена, червона. Чорна на порчі в загальному, на всі такі погані, що вам зробили на бяку. Зелена — це на бабло, що вас крадуть бабло удачу, того теж дуже багато. Червона — то, що вас крадуть любов до себе, до життя, до партнера, стосунки вам ламають і вся оця фігня. Віск, який беремо для свічки, якщо робимо самі, або якщо купляємо бджолиний. Якщо робимо самі, гніт краще трохи грубший, щоб скорше згоріло. Перед тим, як запахати, заливати воском, гніт вимочили, воску витягнули, воно має висохнути, тоді краще, краще горить. Форма, якщо будете купляти, є пластик і силікон. Такий силіконний скорше муруть, пластиковий буде надовше, з пластиковою важче витягувати. Якщо проблеми з витягуванням, ставити в морозилку, типу вона не витягується, потім витягли, все буде ок. Далі, посилення свічки. Навіть якщо ви купили просто собі свічку і хочете самі для себе перевірити, вам поки що впадло робити, щоб глянути така ситуація. Тобто ви запалили свічку і дивитесь, скільки у вас тут всякої фігні виплило. Якщо воно просто так от легенько згоріло і нічого там нема, типу, то у вас все жир. Якщо вона згоріла багато, вам треба більше спалити свічок або записуватися до когось на чистку. Фу, блін, так, текст, руни. Руни посилюють свічку. Є два варіанти. Ви або робите атакуючі, типу на порчу, або потім наповнюючи, коли вже зняли.
Так, блін. Оце от, це здоров'я, життя, рух вверх, оце як дерево вверх, щоб росло. Рот, защита, рух вперед. Ф – це бабло. Оце атака вперед, сила, рух вперед. Ну, це типу атакуючі, це типу цей. Або можете по одній писати, що хочете. <laughs> Далі. Коли робите самі віск, заливайте, ви можете докидувати травки. Травки топові: звіробій, полинь, чортополох. Це для чорної. Або взагалі просто, ну, проти порчі тема вообще. Для червоної любисток, піжма, омела, верба, береза, то якщо є сухе на, на це, теж дуже сильніше йдуть. Зелена це типа на бабло, то що, ну, полинь. Полинь, блін, і якісь щось виберіть собі ще щось хміль. Полинь, хміль. Додаєте, свічка стане сильнішою. Якщо ви додали травки, воно горить, воно розвалюється, все ок, хай догорить до кінця. Потім розвалюватись буде менше. Тож свічка показала яка ситуація. Тобто, якщо ви думаєте, що ви просто так зробили те свічку, і воно так от случайно зробили, що воно розпалося, воно не розпалося, воно спеціально показував, потім будете, наприклад, на ту же саму людину палити, зробити все те ж саме, воно вже не буде, наприклад, розпалюватися. На ранок ставити, типу, можете з вечора на вік... на підвіконник поставити свічки, вони заряджаються. Сонце – це вогонь, це теж вогонь. Коли палите свічки, відкриваєте вікно. Must have. Написи на свічці. Там треба дати команду свічці, що вона має зробити. Це навіть якщо ви купили в магазині або ще щось, або самі зробили. Ім'я даєте Володимир, так і пишете. От. Можна навіть тупо як, от, як ручкою, навіть якщо там чорнила не буде, вицарапано, ще щось. Володимир, чистка фінансів. Далі. Руни написали, які вам подобаються. Далі пахукали на руни три рази. Сказали текст. Це є свічка не проста срібно-золота, це є свічка Володимира, котра чистить мої фінанси від порчі. Поставили, запалили. Згоріло, викинули. Все. Якщо є у вас ця ця, і ви типа вичитуєте, це от свічка, вона горить, викапує. Попробуйте травки накидати, всякі ці от компотики, воно буде кручити. Мій, мій must have любимчик – це звіробій. Ви дали, воно стекло з воском. Потім ви берете оцей воск, який стік берете, другу свічку, ще нею випалюєте по другому колу, воно вже впітається разом з звіробоєм. І подивіться, який буде ефект на другу, типу як перегонка, бомба, ракета. Ну, тобто в мене чисто зі звіром набагато легше воно йде, набагато легше виходить, ефективність вища. Тобто, е, якщо мати можливість дати звірові і не подати, завжди дати. Чисто моя така штука. Так от, де купити віск, який, ну, чувак класний, там в нього трохи дорожче, в кого записатися на чистки, це не у мене теж лишу лінк, там все буде ок у вас. Зробіть, хто цей, не знає, що то таке. Якщо у вас, наприклад, по грошам ви не побачите, пропали замовлення, або у вас нема настрою. Тобто, які симптоми можуть бути, що на вас, типу, зробили порчі. Наприклад, чорна там енергія, у вас у вас немає енергії. Ти не хочеш жити, ти якийсь замучений, все, ти Ну, ти роботу, ти, типу, тобі пофіг, тебе нема задоволення від життя, ти, ти не є радий, що ти живий, в тебе немає енергії, все погано, от страхи в голові, ти не можеш заснути, якісь переживання. Якщо ви там по ночах просипаєтесь з третьої по п'яту ранку, і воно так от плюс-мінус стабільно, ти не думаєш, що, що таке, це на вас і фігачать порчі. Зелена, бабки були, нема, пропали, ти кудись їх витрачаєш, купляєш якусь фігню, вроді ти заробляєш, грошей нема, типу, нічого в тебе не лишається, це вам зроблено порчі на бабки. Тобто, скільки ти заробляєш? Твій прихід, мінус твої видатки в місяць, то, що лишилося, і то, що ти заробив. Червона свічка, кохання, у вас була пара, і якось так стало <laughs> холодно. Ну, холодок в парі. Ну, типа, ну є, ну і нема, ну, типа, ну, пішла лісом. От спали, попалити червоні ці, з, навіть з рунами, ще щось подивитися, просто подобрієте до людини. От яка ефективність, ви станете добріші до людини, ви бачите, що ваша свічка працює. Купляти, робити все теж самому можна, і це є один з ефектів магічної гігієни. Чого? Бо цих людей, які завернуті на чорній магії, які вважають себе там святоносцями, не знаю, такими висоти люди, що просто капздець, які от такі от там полубожества тут на землі. Ну от вони чогось, ну, на своїй енергії і на своїх ресурсах не можуть нічого робити, тому вони крадуть. Вони такі великі, да? Но, но крадуть в інших людей там гроші, стосунки, енергію, молодість. Бо, бо вони такі великі, ну, але вони мусять красти. Ну, там логіка просто капець. Того, тобто цим найчастіше займаються нарциси. Це ті, які грають просто ідеальних людей. Така хороша бубочка, му-му-му-му-му-му. А <laughs> мір, дружба, жвачка приходить додому і на вас фігачить порчі. Того там такі люди, що да. Чисто раді собі експеримента купіть, спаліть свічку і подивіться, як вона згоріла, скільки буде воску у вас отут. Тобто воно згорить. Це ваш зразу буде самий перший вид такий самодіагностики, чи на вас багато порчі, чи на вас нема порчі, і як воно є. Тобто має просто згоріти нормально. Це якщо у нас це ніби як зірвалося знизу, то у вас куча проблем. Так що піс, піс, піс.